Загинув, рятуючи побратимів. В одному із військових ліцеїв міста встановили меморіальну дошку запорізькому льотчику-винищувачу Герою України В'ячеславу Радіонову. Він став першим привидом Києва, який вилетів назустріч російським винищувачам двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей бойовий виліт називають героїчним, адже В'ячеслав зміг відвернути увагу ворога від повного складу літаків сорокової бригади тактичної авіації та повести винищувачі противника за собою. Як наслідок, наші льотчики відбили атаку на аеродром, а двадцятип'ятирічний В'ячеслав ціною життя врятував побратимів та цивільних громадян. Президент Володимир Зеленський присвоїв запоріжцю звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Мені приходилось з ним чергувати і служити не ті- не тільки в Василькові, але й тут трохи східніше. І весь час при всіх бойових вильотах він показував майстерність, ніколи не відказувався від польотів. Таких людей мало, щоб я хочу, щоб ви це розуміли.
Свою військову кар'єру В'ячеслав розпочав із Запорізького обласного ліцею-інтернату «Захисник». Згодом вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. Після його закінчення служив у сороковій бригаді тактичної авіації, де, власне, і здобув славу як привид Києва завдяки високій майстерності. Три роки тому брав участь у військовому параді до тридцятої річниці незалежності України. Рідні, які завітали на відкриття меморіальної дошки, згадують В'ячеслава як життєлюба та надзвичайно хоробру людину.
Я навіть не дивуюсь, що він так поступив, тому що він був такий, е, е, як мені сказали на випуску, боєць невидимого фронту, що він все робив так, щоб іншим було добре. Ну, такий взаємопомощь була у нього так на першому місці.
Ми відкрили дошку, на жаль, вже не першу, але хочеться сподіватися, що останню. Ця меморіальна дошка буде нам щодня нагадувати про наших героїв, які ціною власного життя виборюють свободу і незалежність нашої держави. Користуючись нагодою, сьогодні я хочу оголосити акцію, яка буде спрямована на те, щоб позбутися всього російського на нашій землі. Ми, починаючи з сьогоднішнього дня, почнемо здавати на макулатуру всю їх російську літературу, якою вони вбивали в голови наших громадян всяку маячню і пропаганду.